Я ж вам казала, що на British Second є все. І цього разу у нас пряжа. Так, так, у нас є така позиція, і насправді е, різних номенклатур у нас майже до десяти штук різного формату. Там будуть е, відрізнятись сорти, країни, наповнення, формати, варіанти самої пряжі. В даному випадку це пряжа з Бельгії, крем сорту. Взагалі вона майже вся з цими етикетками, бірками і ось цього заводського намотування. Тому давайте подивимося, що в такому мішку. Якщо чесно, я не дуже розбираюсь, якою має бути пряжа. Знаю тільки, що е, дуже класно, коли вона намотана саме ось такого заводського формату, але от саме по матеріалу не розбираю. Тому буду вам все чесно показувати, і ви будете вже казати, класна вона чи не класна. Ось така є тоненька. Далі відразу нам попадається ось така, навпаки, більш груба. Давайте будемо дивитися трошки ближче, щоб все побачити. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять однакових мотків такої, мені здається, вона дуже прикольна. Вона прям така м'якенька і як шерстяна. Це акрил. Це класно чи не класно? Акрил. сто відсотків. Що це, що, це щось має означати? Я сподіваюся, для вас щось це означає. Далі знову раз, два, три. Три однакових мотки, сто відсотків акрилова пряжа. Дивіться, вся повністю новенька. Отака рожева. Не знаю, мені здається, що це хороший варіант. Далі знову один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість мотків ось такої цікавої пряжі для руш... е, рушників, для, для цих, як їх, шарфів, наприклад, або для якихось, не знаю, для чогось об'ємненького. сімдесят п'ять відсотків поліестер, двадцять п'ять відсотків акрил. Ну, акрил, напевно, це щось дуже класне, якщо його скрізь додають. Дивіться, яка прикольна. Дивіться, тут взагалі повністю зібрано отак в пакеті, така якась дуже цікава пряжа. Боюсь її виймати, тому що вона повністю нова. Так, дивіться, яка класна. Це сто відсотків для того, щоб в'язати ось ці шапочки, типу з альпаки. Можливо, це і є альпака, бо це щось супер. І воно, дивіться, запаковане було, його дістала акуратненько. Зараз назад покладемо. Шість мотків. Ні, не шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім мотків. О, дивіться, тут ще щось супер таке прикольне, крупної в'язки. І ціна п'ять дев'яносто дев'ять. Я не знаю, яка це <laughs> валюта, ну, думаю, якесь є. В Бельгії що там, не знаю, євро. От, подивіться, яка класна. А! І дивіться, яка дуже великий шматок пряжі. Акрил сто відсотків знову. Це щось точно класно. Скажіть мені, чи це класно, чи не класно. В коментарях напишіть, який має бути е, склад пряжі, щоб ми знали, що